З 20 вересня вже розпочали заповнення внутрішньої мережі систем в будинках водою. В нас є дуже велике прохання до керівників ОСББ, до ЖБК, так само до мешканців, які живуть в будинках, поцікавтеся, чи в вашому будинку вже є підписаний акт готовності. Станом на сьогодні трішки менше ніж 20% будинків, власне, таких форм власності, вони ще потребують підписання таких актів. Ми очікуємо, що в найближчі дні вони будуть підписані. Станом на сьогодні на 99% місто є готовим до опалювального періоду. До кінця тижня ми очікуємо повністю 100%, тому що завершуються зараз ще фінальні роботи на одному з об'єктів. Цього року було замінено 8 кілометрів мереж, так щоб зрозуміти, з загальної мережі близько 500 кілометрів тепломереж нашим комунальним підприємством «Теплоенерго». А в нас є готовими до зимового періоду 182 котельні, вони мають резервне живлення, так само 169 центральних пунктів. Головним акцентом це були резервні живлення для наших всіх об'єктів Львівтеплоенерго, розуміючи, що нам потрібно готуватися до різних сценаріїв, тому що окрім зими, окрім випробувань, власне, які може давати природа, є зрозуміло, що найскладнішим це те, що ворог б'є по критичній інфраструктурі і хоче, зрозуміло, що цілиться в об'єкти, які необхідні для забезпечення теплопостачання.